Кіровоград відзначає 70-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Саме 8 січня 44-го року воїни Другого українського фронту під командуванням генерала армії Конєва за 4 дні звільнили обласний центр від ворога. Загинуло понад 36 тисяч радянських солдат. Окупація міста тривала більше 2 років. З річницею визволення кіровоградців привітали глава держави Віктор Янукович та прем'єр-міністр Микола Азаров. Як святкували визначну дату, далі у репортажі.
О 6 годині ранку кіровоградці вирушили зустрічати учасників обласної та всеукраїнської естафети пам'яті «Слава визволителям України». На межі обласного центру зі Знам'янкою делегацію вітав очільник Кіровограда Олександр Саінсус.
С праздником, дорогие кировоградцы! Рады приветствовать вас у нас в гостях.
Місце для зустрічі обрали не випадково. Звідси 70 років тому розпочалося визволення обласного центру.
Вона йде до Кіровограда декількома напрямами. Перший і основний, як рухались війська Конєва, йде до нас із Знам'янки. Із Знам'янки наступали війська на Кіровоград. Тут при підступі до Кіровограду розділились на три частини.
З хлібом сіллю зустрічали делегацію на кордоні з Черкаською областю. Потім учасники естафети вирушили в Олександрівку на мітинг з нагоди визволення селища від фашистських загарбників. Учасникам обласної естафети пам'яті передали копію штандарту Другого українського фронту та кисет з землею з братської могили загиблих воїнів під час визволення Олександрівського району.
Землю, политу кров'ю наших дідів, батьків, ми передаємо на вічне зберігання кіровоградській делегації.
Вшанували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання.
Штандарт – це Другий український фронт. Це сила і мужність наших воїнів радянської армії. Не бійтеся говорити слово. І ще запам'ятайте, ми завжди у нас в Черкащині девіз такий, що єдиним визволителем і воїном-переможцем являється радянський солдат. Да, допомагали американці, допомагали французи, англічани, інші країни, але основний герой, основний воїн-переможець – це радянський солдат.
Зустрілися делегації на фортечних валах у Кіровограді. Вшанувати героїв війни зібралося кілька сотень містян, обласні, міські чиновники та визволителі.
Помню, стреляли очень много, люди плакали, все вышли на улицу, плакали, обнимались, плакали от радости, от горя, потому что во многих семьях были большие потери.
Презентували тут і книгу про воєнні роки Кіровограда.
Це дійсно був геройський і справжній подвиг визволення Кіровограду 70 років тому. Сьогодні ми маємо зробити, об'єднавшись, все для того, щоб ні в кого не виникло сумніву і бажання забрати цю перемогу у сьогоднішнього покоління українців.
Під час урочистостей перепоховали останки червоноармійця Василя Захарова. Їх знайшли пошуковці в полі біля села Лозуватка Онуфріївського району. Загинув хлопець у 18-річному віці.
Мы установили его фамилию, нашли наградной лист на него. Он был награжден орденом Красной Звезды за Мужество и героизм, который совершил при освобождении села Дача в Онуфриевском районе.
Продовжилися урочистості в театрі Кропивницького. Тут для ветеранів влаштували концерт та театралізоване дійство.
Мы не должны забывать о вашем подвиге, о том подвиге, который ценой здоровья, жизни многих из тех, которых с вами уже нет, он останется в наших сердцах. И я уверен, что в сердцах будущих поколений.
Інваліду війни Анатолію Безлатньому з нагоди визволення Кіровограда вручили ордер на двокімнатну квартиру. Ветеран не зміг бути присутнім на урочистостях. Ордер отримали його рідні. Яна Семенюк, Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін, Анатолій Басистий. День за днем.